Ласкаво просимо до кулінарної книги тижня. Це серія, де я розповідаю про кулінарні книги, які чимось виділяються-вони можуть бути незвичайними, зручними у використанні або просто дорогими особисто для мене. Звичайно, знайти конкретний рецепт в інтернеті – це швидко і зручно, але в хорошій кулінарній книзі є своя магія. Зазвичай я вибираю новинки, але іноді повертаюся до старих перевірених видань. Моєю першою кулінарною книгою тижня була книга рецептів від Hershey's, і хоча сьогоднішній вибір не такий старий, він вже давно став для мене надійним супутником. Цього тижня я хочу поговорити про кулінарну книгу пекарні Tate's Bake Shop. Вона не тільки сповнена чудових рецептів солодощів, але й дає приємний відпочинок від дратівливих особливостей сучасних інтернет-рецептів. Трохи про книгу. Tate's Bake Shop – це справжня пекарня в Хемптоні, на Лонг-Айленді. Це затишне місце зі скрипучими дерев'яними підлогами і теплою атмосферою, принаймні, такою я її запам'ятала, коли працювала в Бріджгемптоні одне літо. Я іноді заходила туди за печивом, але тоді ще не знала, що це ті самі печива Tate's, які пізніше стали продаватися в кожному магазині. Можливо, ви пробували їх хрусткі, тонкі печива, але чи знали ви, що вони готують не тільки їх? Ця кулінарна книга написана засновницею Tate's Bake Shop Кетлін Кінг. Виявляється, вона робить неймовірне печиво, а ще приголомшливі пироги, булочки і чорничний крамбейл. Мені подобається ця книга, тому що в ній зібрані надійні, класичні рецепти. Весь бренд Tate's побудований на домашній, затишній, старомодній атмосфері, і саме це ви знайдете на сторінках книги. Тут немає нічого вигадливого. Це не книга для прикраси кавового столика. Рецепти займають по одній сторінці, з короткими нотатками і простим текстом, а фотографії зібрані тільки в центральному розділі. Це книга, яку можна загинати, робити позначки, давати дітям і бруднити борошном. Книга, створена для того, щоб її любили. Відмінна книга для тих, хто любить прості рецепти. Хоча у мене ця книга вже майже 15 років, я давно не відкривала її. Переглядаючи рецепти, я відзначала ті, що привернули мою увагу або які пам'ятала як особливо смачні. Читаючи короткі інструкції, я помітила кілька закономірностей: більшість рецептів можна замішати вручну, багато рецептів від сім'ї і друзів, а Кінг використовує солоне масло, не піклуючись про чужу думку.
Бачити кулінарну книгу, особливо про випічку, з короткими і зрозумілими рецептами – це ковток свіжого повітря. Рецепти, для яких не потрібен міксер, здаються майже нереальними. Але ось вони: пиріг зі сметаною, шоколадні завитки, фініковий пудинг з ірискою і, звичайно, той самий знаменитий рецепт шоколадного печива, яке продається в магазинах. Читати ці рецепти майже медитативно. Так, звучить драматично. Але часто здається, що рецепти з соцмереж і нових кулінарних книг намагаються вразити читача модними трендами або несподіваними поєднаннями смаків. А ця книга швидше нагадує збірку улюблених рецептів від місцевої пекарні. Готувати по ній як медитація. Не потрібно включати міксер або ставити на паузу відео. Миски та дерев'яної ложки достатньо, щоб зробити щось смачне. Це відмінно підійде початківцям або тим, хто любить випічку в теорії, але не хоче мити купу посуду або розбиратися в складних рецептах. Що я спекла цього тижня? Я обожнюю печиво, але ми вже знаємо, яке воно у ТТС, тому вирішила спробувати щось інше. На щастя, зараз сезон чорниці, і вибір був очевидний – чорничний крамбейл. Не буду переписувати весь рецепт, це нечесно, але хочу показати його простоту. Інструкції для всього пирога з крихтою вміщаються в 12 рядків. У замітці до рецепту три пропозиції про те, як він переміг на конкурсі випічки в Мен і як племінниця Кінг поліпшила текстуру крихти. Якщо вам коли-небудь хотілося, щоб рецепт просто давав суть, без зайвого, ось він. Крамбейл – це щось середнє між пирогом і крихтою, з додаванням свіжих ягід. Між крамблами, беті, коблерами та кріспами легко заплутатися. Тісто легко замішується вручну. Солоне масло позбавляє від необхідності відміряти ще один інгредієнт, а все інше вже було у мене на кухні. Приблизно через 15 хвилин я відправив пиріг у духовку. Не впевнена, що пробувала крамбейл раніше, але точно проголосувала б за нього на тому конкурсі. Пиріг вийшов неймовірно ніжним, хоча в ньому немає ні сметани, ні сколотин. Це, мабуть, ідеальний баланс жиру та глютену. Співвідношення чорниці і тесту теж ідеальне. Крихта вийшла такою, якою має бути, солодкою, маслянистою і з легкими нотками спецій. Її можна їсти просто так. Я б приготувала цей крамбейл для пікніка або літнього дня народження. Червень вже скоро, так що книга Tate's Bake Shop залишиться під рукою, раптом ще щось спечу з ягодами.
Де купити? Незважаючи на те, що книга не нова, її все ще можна знайти в твердій палітурці. Але якщо хочете заощадити, загляньте в букіністичні магазини, там такі книги часто продаються дешевше. Якщо віддаєте перевагу електронній версії, можна купити її в цифровому форматі.